На Закарпатті підприємство планує залучити сто шістдесят працівників із Народної Республіки Бангладеш, повідомив двадцять п'ятого січня на своїй сторінці у Facebook начальник обласної військової адміністрації Мирослав Білецький. Наразі підприємство веде перемовини з ем зе ес про працевлаштування цих людей в умовах трудового договору.
Так.
І директор підприємства, яке планує залучити громадян Бангладешу, Ярослав Щербан, вчора в телефонному коментарі Суспільному заявив, що йдеться про шістьох іноземних працівників, а не ста шістдесяти. Ми звернулися за коментарем до Закарпатської ОВА щодо уточнення, однак поки відповіді ще не отримали.
І більше про працевлаштування іноземців в Україні під час повномасштабного вторгнення будемо говорити із заступницею директора Департаменту реалізації політики зайнятості Державної служби зайнятості Олена Мельник із нами на зв'язку. Пані Олено, вітаю вас.
Вітаю.
Доброго дня, мої вітання.
Пані Олено, отут маємо такий прецедент. На Закарпатті хочуть працевлаштувати громадян Бангладешу. Теоретично, що для цього потрібно і чи багато заявок таких отримуєте, щоб іноземці працювали в Україні?
Я хочу відразу сказати, що, здається, мова по цьому підприємству йде більше про розширення виробництва і, відповідно, залучення більшої кількості працівників, а це десь в кількості близько ста шістдесяти. Разом з тим, у цього підприємства є досвід використання праці іноземних працівників, і вони минулого року також отримували дозвола, але це незначна кількість людей, які були залучені серед іноземців до роботи в Україні. Разом з тим, наразі для того, щоб роботодавець використовував працю громадянина іноземної держави, для цього отримати необхідно дозвіл і відповідно до цього оформити, пройти процедуру отримання такого дозволу, яка передбачає певну структуру. По-перше, це визначитися щодо дійсності потреби в такому працівнику. По-друге, заповнити заяву, надати копії документів, які підтверджують особу цього іноземця, і додати до цих документів копію проекту контракту або трудового договору, що буде людина виконувати під час роботи у такого роботодавця.
А от скажіть, будь ласка, чому саме з Бангладешу? З чим це пов'язано? Із вартістю робочої сили чи є якісь інші причини?
Я не можу коментувати це, оскільки кожен суб'єкт господарювання сам визначає, чи країна, з якою в нього є, можливо, якісь співробітницькі напрацювання, або ж, можливо, вже практика показує по цьому підприємству, що вони використовували працівників, залучали до роботи з таких країн. Тим не менше, за час той, що служба реалізує можливість оформлення дозволів на застосування праці іноземців в Україні, то в цілому понад сто країн, от за минулий рік представники цих понад ста країн працювали в Україні і отримували дозволи на працевлаштування.
А які це в основному країни? Тобто Африки чи це про Європу, Азію?
Ні, там країни і е, країни Європи, країни е, і Сполучені Штати Америки, Велика Британія, Італія, Ізраїль, наприклад. Є країни пострадянського простору, це Грузія, Азербайджан, Арменія, також є представники Молдови. Тобто великий пул країн, які можуть залучати фахівців, і все залежить від того, саме чим займається роботодавцем або яке іноземне представництво діє на території України.
До речі, керівник того підприємства на Закарпатті, про яке ми згадували, Ярослав Щербан, дав коментар нашій колезі з Укрінформу, сьогодні його опублікували, цей матеріал. І от він пояснює, чому саме з Бангладешу. Підприємство шукає робочу силу. Одна із міжнародних рекрутингових агенцій запропонувала нам рекрутувати працівників саме із Бангладешу. Тобто це просто були сторонні, наскільки я розумію, послуги. Чи часто роботодавці в Україні звертаються до таких компаній, які шукають їм працівників за кордоном і оформляють всі відповідні дозволи?
Не можу коментувати цю ситуацію. Я просто можу оцінювати взагалі кількість іноземних громадян, які працюють на території України, з позиції саме кількості виданих дозволів протягом року або протягом, наприклад, за час повномасштабного вторгнення з двадцять другого року в Україні було видано близько сімнадцяти тисяч дозволів на застосування праці іноземців в Україні. Якщо ми будемо брати довоєнний період, то тільки в двадцять першому році було понад майже двадцять дві тисячі дозволів таких видано. Тобто є тенденція до зменшення кількості іноземних працівників, які працюють на теренах українських підприємств.
Скажіть, будь ласка, чи гарантії розповсюджуються всі ті самі, що й на українських працівників, на працівників, які за кордоном працюють тут?
Так, так, звісно, оскільки передбачає таке працевлаштування, передбачає укладення трудового контракту. І, відповідно, автоматично такий працівник попадає під дію трудового законодавства України, на нього поширюються всі соціальні трудові гарантії. І також ще однією з умовою при працевлаштуванні іноземців це є той момент, що роботодавець, працевлаштувавши, виплачує заробітну плату та сплачує єдиний внесок. Оскільки з однієї з підстав відмовити в не, не то що наданні, а в продовженні, наприклад, дозволу, або ж скасувати вже виданий дозвіл, є те, що фахівці служби відслідковують за даними обмінів з пенсійним фондом, чи сплачує роботодавець за такого найманого працівника єдиний соціальний внесок чи ні. І, наприклад, у минулому році близько двох тисяч дозволів було скасовано тільки за те, що роботодавцям не забезпечувалася норма щодо сплати єдиного внеску.
А чи дізнавалися ви стосовно того, чому саме вдаються до пошуку іноземців на роботи, які є в Україні, і чому саме не пропонують українцям, враховуючи те, що багато українців зараз не можуть знайти собі роботу?
Так, дійсно, зараз ми констатуємо те, що кількість вакансій, які пропонуються до укомплектування, переважує кількість людей, які можуть обійняти посади, але є ще тут елемент того, що а, досить велика частка чоловіків зараз задіяна на в силах оборони або в допоміжних силах, і тому є підприємства, які стикаються з тим, що, умовно кажучи, традиційні чоловічі професії за рахунок жінок укомплектувати досить важко. Ну, наприклад, там фізичні великі навантаження виконуваної роботи або що інше, що пов'язано з специфікацією роботи такого роботодавця. Тому е, пропонується в першу чергу, звісно, що обираються серед е, того пулу клієнтів, які шукають роботу безпосередньо в місці проведення роботи цим роботодавцем, а потім таки, якщо зацікавлені, ще якісь позитивні навики, практики є, але роботодавець – це той суб'єкт, який здійснює діяльність самостійно. Якщо він дотримується всіх законодавчих норм, то, можливо, вони можуть користуватися.
Пані Олено, дуже дякую, що доєдналися, пояснили, як працює цей механізм в Україні.
Дякую вам.
Олена Мельник, заступниця директора Департаменту реалізації політики зайнятості Державної служби зайнятості, була з нами на прямому зв'язку.